Друзі, всім величезний-величезний привіт! Кінчився вересень місяць, дні просто шаленою швидкістю пролітають, і це значить, що прийшла пора для рубрики «Порожні пляшечки», що закінчилося у мене та моєї родини у вересні місяці. Рутин допомагає тримати у тонусі вени. Це венотонік. Прочитала про неї багато позитивних відгуків, так як у мене є деякі проблеми з венами, вирішила спробувати. Ви знаєте, достатньо непогано. Я не можу сказати, що вона спрацювала 100%, в комплексі якомусь приймати одного рутину буде недостатньо. 60 таблеток приймати потрібно було по одній таблетці, тобто мені вистачило на 2 місяці використання. І взагалі такого плану венотоники, їх довгий час потрібно приймати для того, щоб побачити якийсь ефект. Але, в принципі, непоганий, тому придивіться, і коштує достатньо бюджетно. Гель алоє від Farmasi. Ви знаєте, от мені відбілююча паста з місваком подобається набагато-набагато більше. Ця, як на мене, заслабка. Вона, в принципі, не подразнює слизову рота, гелевої консистенції. Ну, от не дуже для мене вона добре працює. Це, можливо, для тих, у кого чутливі ясна, чутливі зуби, вона буде працювати добре. Мені більше подобається з відбілюючим ефектом. Цю, мабуть, повторювати не будемо. Далі, нарешті, закінчився тонер від Some BY MI з юдзу. Він був направлений на боротьбу з постакне, на освітлення шкіри. Користувалися ми з Лізою, це корейський бренд, і купували цей тонер я на сайті iHerb. Взагалі, Some BY MI – це дуже класний бренд, у нього дуже класні продукти, але саме цей чогось не вразив. Чи то аромат, чи то консистенція оця така більш тягуча, ніж звичайна рідка водичка. Ну, тобто нас він не вразив, і от ми його так уже домучили. Цю покупку ми повторювати не будемо, тому що він не сподобався ні мені, ні Лізі. Вже на ваш розсуд, чи варто його купувати, чи ні. Закінчився ще один від Farmasi, Доктор Тюна, Lumi Radiance, освітлююча серія, 125 мл. Я купувала його для Лізи, але іноді я також допомагала їй користуватися цим тоніком. Ви знаєте, от до нього рука тягнеться. У нього тут в складі є екстракт піщаної лілії, він допомагає вирівнювати pH шкіри. От він класний, він абсолютно прозорий, такий ледве-ледве помітний аромат у нього, але він класно тонізує шкіру, при цьому він так м'яко її доочищує, так м'яко на неї діє, що навіть немає потреби деякий час наносити якийсь догляд, якийсь крем на обличчя. І, ну, єдиний, на мій погляд, мінус – це його невеликий об'єм 125 мл. Цей ми 100% будемо повторювати тонік. Сподобався і мені, і Лізі. Farmasi Lumi Radiance. Придивіться. Пінка для вмивання з пробіотиками від Prescript Skin. Дочерній бренд сайту iHerb. Купувала на iHerb, віддала Лізі, Ліза їм користувалася. Вона взагалі любить оцей варіант пінок, щоб він м'яко очищав шкіру. Він їй сподобався, але немає сенсу про нього щось багато говорити, тому що, на жаль, я не бачу його в продажу. Мені база під тіні від NARS. Всього 2,8 граму було цього продукту. База просто супер.
Обмежувач, я його вже вийняла і далі вже наносила таким чином. Вона, може, там ще й не закінчилася, щось там трошки є, але вона у мене довгий час вже була у використанні, а так як тут текстура кремова і наносити це потрібно на очі, то, звичайно, я подумала, що вже краще, мабуть, її викидати. Вона така біленька, немає ніякого аромату, вона одразу вирівнює тон шкіри, і при цьому тіні наносяться яскравіше, тіні довше тримаються, дуже класно і вистачає надовго, навіть цього об'єму 2,8 граму мені вистачило, я думаю, що більше, ніж на півтора року використання. Порошок від Farmasi, зроблено в Україні, 500 грамів, я купувала за 40 чи 45 гривень, взагалі він так коштує там близько 180, мабуть, зараз гривень, а я купувала зі знижкою 77%, клала, мабуть, грамів 50-60, і мені було достатньо. Непоганий порошок, я не знаю, чи вслід його купувати по повній ціні, але якщо будуть якісь ще акційні пропозиції, я його повторю. Чим мені подобаються засоби для прання від Farmasi, що вони не залишають цього стійкого аромату, тобто вони аромати якісь погані прибирають, але при цьому не залишають цього прального порошку. Тобто порошок є гіпоалергенним, закінчився рідкий гель для прання для темних та кольорових тканин від Farmasi. Це супер засіб. По-перше, його надовго вистачає, десь я його приблизно, ну, може, 30-40 мл на машинку 4-5 кг додаю. Мені подобається, що він дуже класно виполіскується, тобто і не залишається на одязі. Знаєте, коли буває таке, що ви темний одяг попрали і на ньому якісь білі розводи залишаються. Оцей не залишає, при цьому дуже добре пере одяг. У нього такий приємний аромат, він достатньо яскравий, але при цьому на одязі потім він довго не залишається. Постійна моя покупка, буду купувати. В Farmasi майже там через каталог надає якісь класні акційні пропозиції, тому його я буду повторювати. Якщо заговорили вже про прання, ще один супер класний засіб від Seventh Generation. Купувала його на iHerb, тут він з ароматом троянди. Я його в основному використовувала для кольорових речей, для якихось делікатних ніжних речей. І його потрібно зовсім трошки. Тут отакий дуже цікавий механізм, коли ви перегортаєте, буквально там витікає чи 10-15 мл цього засобу, і цього, в принципі, достатньо, щоб попрати вашу білизну. При цьому білизна набуває дуже приємного аромату, непогано він справляється з забрудненням. Ну, зрозуміло, що якщо у вас там є якісь дуже-дуже брудні речі або плями, то тут потрібно працювати плямовивідниками. Оцей засіб я купувала за якоюсь знижкою, і тоді він коштував так не дуже дешево, але зараз на iHerb ціни дуже виросли, і цей засіб Коштує як крило літака, тому повторювати, мабуть, покупку я не буду. Ну, принаймні, якщо iHerb не надасть якісь супер знижки, може там чи 50, чи 40%, тоді обов'язково повторю цю покупку. Якщо вам дозволяє ваш бюджет, то я вам цей засіб дуже рекомендую, він дуже класний і приємно пахне трояндою, дбайливо відноситься до ваших якихось делікатних речей. Гель для інтимної гігієни від Farmasi, серія Доктор Тюна. Це супер класний засіб, він дуже ніжно відноситься до ваших самих делікатних ділянок. Його на довгий час вистачає. Ми користуємося всією родиною. При цьому він зручний в використанні, є постійна покупка, але чомусь його немає зараз у продажу. Я так підозрюю, що може його взагалі хочуть вивести з виробництва, і це буде дуже шкода мені, тому що засіб дійсно класний і його я вам 100% можу рекомендувати. Афи від Pyunkang Yul, корейський бренд, замість ватних дисків. Вони дуже-дуже тоненькі квадратики, менше вбирають в себе засобів, тобто більш економно розходують ваші тоніки або тонери. 160 штук їх тут було. А ще вони залишилися, трошки там ще є. Сподобались, ну не знаю, якось незвично, цікаво було спробувати. Непогані штуки, але спеціально за ними ганятися, ну, як на мене, мені зручніше ватними дисками користуватися. Але якщо вам цікаво спробувати, ви відкриті до всього нового, то я рекомендую вам спробувати. І тут їх достатньо велика кількість. Є два засоби, креми для обличчя. Обидва я купувала на сайті iHerb, один від корейського бренду Herov. Там, може, ще щось є, не буду я його видавлювати. 70 мл. Взагалі я цей крем купувала для Лізи, але вона відмовилася їм користуватися, тому що у нього така достатньо щільна текстура, і він таку трошки як жирненьку плівочку залишав на обличчі. Користувалася цим кремом я, хоча він заявлений як очищуючий, матуючий, з пребіотиками, якийсь дуже такий класний склад. Не дуже сподобався мені цей крем, повторювати я його не буду. Я його використовувала на руки, тобто, щоб він швидше закінчився, тому що він мені набрид, 70 мл. Я не можу сказати, що він робив щось погане з моїм обличчям. Літню пору він був заважкий, а вже коли трошки похолоднішало, тоді можна було він, в принципі, нормально їм користуватися. І аромат у нього такий ледве помітний, і текстура непогана, але от знаєте, от не тяглася до нього рука і хотілося, щоб він швидше закінчився. Вам рекомендувати також не буду. І крем від НутриБиотик, його я купувала за порадою якогось блогера, яка розбирається у складах. Тут крем з пептидами, антивіковий, нічний крем, 57 грамів. Така неприглядна, на перший погляд, баночка, пластикова, легенька. Не дуже зручно було, що потрібно туди було лазити пальцями, але ви бачите, я його використала до самої останньої крапельки, тому що крем мав легку консистенцію, він Швидко вбирався шкірою, він був достатньо легенький, але при цьому непогано працював. Шкіра після нього виглядала дуже добре. Він мені сподобався, вистачило мені десь приблизно на півроку використання. Чи буду я його повторювати? Ну, можливо, через якийсь час, тому що в мене ще багато якихось цікавинок, які мені хочеться спробувати. На iHerb вони постійно там оновлюють свій асортимент. Але вам рекомендую, крем дійсно дуже-дуже класний. Закінчилося дуже багато. Мені іноді здається, що мені хтось, може, з сусідів ще прибігає, підкидає ці порожні пляшечки, бо їх так багато якось назбиралося. Але я сподіваюся, що ця інформація була для вас корисною. І, як завжди, я вам бажаю гарного дня, тихої мирної ночі. Бережіть, будь ласка, себе і своїх рідних. Зустрічей. Па-па!